Успішність бізнесу залежить від багатьох факторів. Сьогодні поговоримо про відносини. Колектив – це команда. Якщо люди добре спілкуються, підтримують один одного, то робота йде як по маслу. Взаєморозуміння та підтримка допомагають вирішувати проблеми швидше та краще. Відносини в сім'ї. Сім'я – це основа. Якщо вдома є гармонія і підтримка, людина відчуває себе щасливою і емоційно стабільною. Це дозволяє краще концентруватися на роботі і приносити більше користі. Відносини з партнерами. Партнерство – це взаємодопомога. Якщо партнери довіряють один одному і вміють ділитися відповідальністю, то їхній бізнес розвивається швидше. Вони можуть вирішувати проблеми разом і досягти спільних цілей. Коли відносини між колегами і у сім'ї та з партнерами міцні і позитивні, бізнес процвітає. Люди працюють ефективніше, вони більш мотивовані й творчі. Крім того, клієнти та партнери також відчувають цю атмосферу і більше довіряють компанії. Такі бізнеси мають більше шансів на успіх і стабільний розвиток. А якщо відносини негативні, то в колективі панує конфліктність або недовіра. Це може спричинити роздратування, знизити продуктивність та затримати робочий процес. Конфлікти можуть призвести до погіршення спілкування і роздробленості команди, зменшення взаєморозуміння, що впливає на якість виконання роботи. Проблеми в сімейних відносинах можуть відбиватися на робочому процесі. Якщо людина має домашні проблеми, це може призвести до стресу, втрати концентрації та зниження продуктивності на роботі. Конфлікти з партнерами можуть спричинити втрату довіри, відмову від співпраці або навіть судові тяжби. Це може призвести до втрати ресурсів, збитків та загрози для довгострокового успіху бізнесу. Негативні відносини можуть призвести до загострення проблем у всіх аспектах бізнесу. Вони можуть спричинити втрату клієнтів, погіршення репутації компанії та навіть банкрутство. Негативна атмосфера може вплинути на мотивацію персоналу, що призведе до втрати талановитих працівників. Таким чином, підтримка здорових відносин є важливим для забезпечення стабільності та успішності бізнесу. За допомогою моєї програми «Гармонія бізнесу» я можу допомогти гармонізувати відносини в усіх аспектах. Я сертифікований практикуючий гіпнотерапевт, закінчила Американську академію гіпнозу, володію дуже ефективними дієвими методами гіпнотерапії і даю вам гарантію 100%.
То навіщо втрачати час на різні непорозуміння та на пошук нових працівників, коли можна просто навести лад і працювати з насолодою? Переходьте на мій сайт, залишайте заявку, і ви отримаєте бажані результати. Ставте лайки, підписуйтеся, цим ви допоможете побачити це відео більшій кількості підприємців. Буду вам дуже вдячна. Всім здоров'я та добра!